Dzień dobry, dzień dobry. Witam пані, панове. Сьогодні я йду в магазин Бедрьонка. Як я в Польщі, буду ходити не до свого улюбленого Кауфланду, а в магазин Бедрьонка. Парковочка, він знаходиться тут дуже близько. Пішли. Дуже тепло, сонячно, класно. Сьогодні у нас плюс 30 і можна просто ходити, плавати, купатися і просто насолоджуватись життям. Польські автомобілі. Місце для інвалідів. Є біля кожного будинку і туди заборонено паркуватися, так як і в Польщі, якщо ви не інвалід. Краще бути не інвалідом, чим інвалідом. Субота. <clears throat> Я ось на днях дивився Дженніфер Лопес і просто її пісня про маму, я не пам'ятаю, як вона називається, але дуже вона в голову мені запала. І я сьогодні передивлювався двічі кліп взагалі і дивився караоке з американським цим ведучим Карпу, чи як правильно він називається, не пам'ятаю. Просто вона неймовірна жінка. От. Ось ззаді Бедрьонка. Йдемо туди. Тут перехрестя, я сьогодні один вдома. Лена поїхала в Україну. Прошу чекати, чекаємо. Ми з Віталіком вдома. Віталік сьогодні на роботі, а я відпочиваю. Ага, зелений. Пішли собі. Zielone światło. Поляки говорять, можна przejść zielone światło. Маки ростуть біля дороги. Це я тут купляв собі цей. Тут катався на велосипеді. От, все, йдемо далі. Йду в супермаркет, потім продовжу зйомку сьогодні з машини, коли буду їхати в Катовіце з Віталіно. Пока, пока.